Розділ 29. Весняні посадки. З кожним днем сонце пригрівало все сильніше, і Марті була дуже задоволена, що діти можуть побувати на повітрі. Кларк закінчував оздоблення нових кімнат, а Марті пошила для них штори і зробила килимки. Додаткове місце для роботи та ігор було дуже доречним. Кларк вирушав у поле на світанку, а повертався затемна. І з кожним днем територія, готова до посіву дорогоцінного зерна, вцілілого після пожежі, ставала дедалі більшою. На пасовище з'явилось достатньо свіжої трави, щоб погодувати трьох корів. В окремій загороді розгулювало юне теля, і ось-ось має отелити ще одна з корів. У третьої теж очікувалось поповнення, але дещо пізніше. Одна із свиноматок уже обзавелася цілим сімейством. Місі була абсолютно зачарована маленькими пискливими поросятками, які підштовхували одне одного, щоб отримати свою частку їжі. Виводок був не таким великим, як припускали Марта з Кларком, оскільки два поросяти з 8 загинули. Але друга свиноматка теж готувалась народити потомство. 3 з 8 курок сиділи на яйцях. Марті сподівалась, що й куряче сімейство швидко відновиться. На подвір'ї красувався міцний і міцний загін для худоби, більш простий, ніж колишній. Кларк ще не встиг законопатати його, але це можна зробити влітку, коли мине гаряча пора. Дах і підлога були вже готові. Решта цілком могла почекати до кінця посівної. Готуючи сніданок, Марті муркотіла собі під ніс один із щойно вивчених псалмів. Місі попросила спекти коржі, і, змішуючи тісто, Марті згадала, що колись це була єдина страва, яку вона вміла готувати. Потім вона подумала про двох молодих наречених і про те, як вони справляються з куховарством. Вона не сумнівалась, що завдяки матінці дівчата готові до ведення господарства куди краще, ніж вона. Селі Енн добре влаштувалась на новому місці. Вона з Джейсоном їхала одного вечора, щоб повернути коня. Джейсон світився від гордості, розповідаючи, як Селі Енн розвісила в новому домі штори, постелила килими і навела лад у маленькій кухні.
Готує вона теж чудово, продовжив він, і щоки Саллі Енн почервоніли від задоволення. Про це Кларк і Марті згадували, сміючись, після того, як молоді поїхали. Уявивши собі молоду пару, що живе в коханні та злагоді, Марті посміхнулась. Потім її думки переключились на Лауру. Як там у неї справи? З тривогою подумала Марті. Нещодавно Кларк піднявся на один із пагорбів і побачив Лауру, що брела дорогою. Помітивши Кларка, вона зніяковіла і пішла геть. Кларк зупинив коней і запропонував підвести її. Але Лаура подивилась на нього і сказала: «Ні, дякую, я краще піду пішки». Вона виглядала розгубленою, а на обличчі Кларк помітив синець. Коли ввечері Кларк розповідав про це Марті, він був дуже засмучений. Ах, бідолашна Лаура, переживала і Марті, хитаючи головою. Чекає дитину від цього хлопця і при цьому така самотня і нещасна. Марті дуже хвилювалась за Лауру і, звісно, за матінку. Вона почула, як Кларк, насвистуючи, повертається зі скотного двору, і покликала Місі до столу. Цікаво, подумала вона, допомагаючи дівчині всістися. Весняна сівба завжди робить чоловіка таким веселим. Весна вирувала і в її крові, і їй теж не терпілось покопати в землі. Так чудово знову відчувати себе стрункою і спритною. Після того, як Марті народила, вона здавалася собі невагомою, готовою будь-якої хвилини злетіти. Якою незграбною і важкою була вона, коли доводилось всюди тягати малюка за собою, як поскаржилась вона одного разу матінці. Тепер маленький Клер з'явився на світ, і можна притиснути його до себе або покласти поруч. Під час ранкового читання молитви Марті ледь не посміхнулась, коли Кларк прочитав: «Прийдіть до мене всі, хто трудиться й обтяжений, і я заспокою вас». Вона відчувала, що розуміє, про що говорив Ісус. «Дякую тобі, Господи, що ти навчив мене покладатись на тебе», вимовила вона про себе. «Ти втішив мене, і я вдячна за це». Після того, як Кларк закінчив молитву і ввірив прийдешній день у руки Господа, Марті запитала, чи не час садити на городі?
Дещо вже можна посіяти. Я саме збирався сьогодні взяти плуг і зорати город. Це я зроблю миттю. Хочеш почати просто сьогодні? О, так, з натхненням відгукнулася Марті. Мені просто не терпиться. Ось тільки. Як же сказати йому про це, подумала вона. Кларк випередив її. Тільки що? Марті почервоніла. Ну, загалом раніше ніколи цього не робила. Не робила чого? Нічого не садила. І в твоїх батьків не було городу? Мама сказала, що з цим стільки клопоту, вже краще купити все в сусідів або в магазині. Напевно, вона просто не любила копати в землі. А ти? Мені здається, це здорово виростити щонебудь самому. Мені так хочеться спробувати. Ось тільки. Кларк подивився на неї. Тільки що? Знову запитав він. Бачиш, Марті запнулась. Я розумію, що займатися городом жіноча справа, але можливо, вона пом'ялась. Можливо, ти покажеш мені хоча б один разок, як це робиться. Кларк, намагаючись приховати посмішку, повільно промовив. Думаю, для початку можна і показати. Марті глянула на Кларка, помітивши глузливий вогник у його очах. Зітхнула з полегшенням. Вона вперше змусила себе про щось попросити Кларка. І, судячи з усього, він був задоволений цим, ані трохи не сердився. Марті сказала, добре б зайнятися цим одразу, після обіду, коли діти спатимуть. Ти встигнеш підготувати землю. Кларк кивнув. Такий план мене влаштовує. З жартівливою серйозністю відповів він і піднявся, щоб налити собі ще кави. Марті мало не подавилась коржем. Уперше за довгий час вона припустилась колишнього промаху, забувши про його спорожнілу чашку. Кларк з незворушним виглядом налив кави обом і сів на місце. Закінчуючи сніданок, вони обговорили, що будуть садити. Потім Кларк узяв шапку і попрямував до виходу. «Смачна кава», – сказав він у дверях. У день після того, як посуд вимили, а діти заснули, Кларк і Марті розклали на кухонному столі насіння для городу, щоб вирішити, яке сіяти. Насамперед, а що може почекати? Кларк терпляче показував його Марті, пояснював, що виросте з маленьких зерняток і як потрібно за ним поводитись.
Марті слухала, вражена його великими знаннями. Здавалось, насіння із своїми звичками і особливостями оживало під час його розповіді, уявляючись її дітьми, кожен з яких вимагав особливого підходу, турботи й уваги. Потім вони взяли насіння, вирушили на город. Сонце прогріло ґрунт, і від свіжокопаної землі йшов чудовий запах. Вони разом посміялись з того, як Місі, а слідом за нею і Клер норовили забруднити руки, а заразом і все інше в багнюці. Марті нахилилася, взяла жменю і стиснула її, і побачила, як вона сочиться в неї між пальців. Як красиво! Хотілося сказати їй, але це слово здавалось таким невідповідним для простого бруду. Раптом вона зупинилась і, повернувшись до Кларка спиною, скинула взуття. Потім сором'язливо підняла спідницю, зняла панчохи і, акуратно скачавши їх, сунула в туфлі. Боса вона стояла на землі, насолоджуючись теплим вологим її. Боса вона стояла на землі, насолоджуючись теплим і вологим її дотиком. Забувши на мить про всі справи і обов'язки, Марті відчула себе вільною і безтурботною, як дитина. Не дивно, що коні люблять кататись по землі, коли з них знімають збрую, подумала вона. Я б з задоволенням зробила те ж саме. Кларк уже почав готувати грядки. Марті опустилась на коліна і почала кидати насіння в родючий ґрунт. Скоро я побачу, як ви проростете, тихенько говорила вона крихітному насінню моркви, що падало з її рук. Кларк повернувся, щоб присипати землею борозеньки, які вона засіла. По-моєму, він отримає від цього не менше задоволення, ніж я, подумала Марті. Вона побачила, як весело стрибає їхнє теля, і їй теж захотілось пустувати і пустувати. Яке щастя просто жити в такий день. Вони продовжили роботу, майже не розмовляючи. І Марті відчувала міцнішення почуття спільності з землею і цією високою, терплячою і наполегливою людиною, що доводилась їй чоловіком. Кларк тим часом присів навпочіпки, щоб присипати землею зерна солодкої кукурудзи. Побачивши, в якій нестійкій позі він сидить, Марті підкралася до нього ззаду і жартівливо штовхнула в спину. Кларк розтягнувся в багнюці. Встигнувши помітити, що Марті прикриває рот руками, щоб не розреготатись, Мені здалося, що декому хочеться отримати жменю кукурудзи за комір, сказав він, набираючи повну жменю зерен. Марті кинулась навтьоки, але, незважаючи на її спритність, довгоногий Кларк швидко наздогнав її. Він охопив її двома руками, не даючи втекти. Марті намагалась вирватись, але лише безуспішно звивалась, знесилившись від сміху. Кларк притиснув її до себе однією рукою, звільняючи другу, повну кукурудзи, але сміх заважав і йому. Раптом Марті відчула близькість Кларка, силу його рук, удари його серця поруч із своєю щокою. Відчула і свіжий запах мила для гоління, і її тілом пробігло тремтіння. Їй стало важко дихати, і в неї не було більше сил чинити опір. Міцно тримаючи її однією рукою, Кларк, сміючись, висипав жменю зерен і її за комір. Марті подивилась в його усміхнені очі, які були зовсім поруч. Раптово її охопило напрочуд знайоме відчуття. Пустотливий вираз на обличчі Кларка зник, і йому на зміну з'явився інший. Марті охопив страх. Вона відчувала, як слабше її тіло, і різко відпрянула. Здається, Кларк плаче, швидко сказала вона, тремтячими руками штовхнула Кларка. Кларк відпустив її, і вона майже бігом, з палаючими щоками, спотикаючись, кинулась в будинок. Вбігши, вона притулилась чолом до дверей. Вбігши, вона притулилась чолом до дверей спальні, намагаючись зрозуміти, чому вона прийшла в таке сум'яття і чому так калатить серце. Не знайшовши відповіді і трохи оговтавшись, вона зібралась з духом і повернулась на город, але Кларк уже збирав інструменти. Робота була закінчена.